З чого почати вивчення хімії? Пропоную почати вивчення хімії із вивчення певних величин. Отже, основні величини, які використовуються в хімії: кількість речовини позначається N маленьке або ню, вимірюється в молях. І є три формули для визначення кількості речовини, їх треба запам'ятати. Число структурних одиниць, атоми, йони, молекули, так само є три формули, їх треба запам'ятати. Число Авогадро – це стала величина, її треба вивчити шість нуль два на десять в двадцять третій степені моль мінус першому. І також є формули, де використовується число Авогадро. Молярний об'єм газу – це також стала величина двадцять два і чотири, ми часто використовуємо її в задачах при розрахунках. І є формули, де використовується ця величина. двадцять два і чотири, це треба запам'ятати. Молярна маса, ми її рахуємо, вимірюється в грам на молях, і є також формули, де використовується молярна маса. Відносна молекулярна маса, чисельно вона дорівнює молярній масі, але позначається, бачите, М-релятив, і є формули для визначення відносної молекулярної маси. Відносна густина позначається великою буквою Д, і є формули, в яких використовується відносна густина. Масова частка елемента позначається W або W, і також є формули для визначення масової частки. А також відносний вихід позначається ета, і є формули для визначення відносного виходу. Це далеко не всі величини, але з цього варто почати.